12 лютого – Міжнародний день шлюбних агентств, православне свято Собор трьох святителів – Василя Великого, Іоанна Златоуста, Григорія Двоєслова, вчителів церкви. Події дня. 1960 рік став до ладу перший український ядерний реактор. Дослідницький екземпляр запрацював в Інституті фізики у Києві. Він мав потужність лише 10 МВт, проте дав вченим можливість проводити важливі досліди в області атомної фізики, радіобіології та ядерної медицини. 1961 року здана в експлуатацію високовольтна лінія електропередач Миколаїв-Одеса.
Цього дня народились.
1809 року побачив світ Авраам Лінкольн, 16-й президент США, визволитель американських рабів. 12 лютого 1809 року народився Чарльз Дарвін, англійський вчений, що створив сучасну теорію еволюції і запропонував принципи природного добору. 1871 року Лесь Мартович, український письменник та громадський діяч, автор 27 оповідань та новел селянського життя. 1881-го побачила світ легендарна російська артистка балету Анна Павлова, одна з найвидатніших балерин ХХ століття.